Два слова про роботу, яка зараз відбувається по захисним спорудам. Значить, основна мета – це відкриття таких споруд, щоб населення мало доступ до укриттів. Укриття різного типу. Є і протирадіаційні, це і пристосовані підвали, найпростіше укриття. Зараз обстеженням цих будівель, значить, мета, значить, щоб були показчики для населення, щоб населення було обізнане, куди сховатись від обстрілів. Створена інтерактивна карта, створена перелік цих укриттів. Зараз з мерією ми проводимо роботу по створенню кол-центру, де будь-який громадянин може зателефонувати і залишити заявку про ті чи інші вади, які він бачить на тому чи іншому такому укритті. Закрите воно, відкрите, в повному обсязі відповідає якимось вимогам. От, такі ж списки і інтерактивні карти є і в Нацполіції, і в наших підрозділах. Тому на лініях сто один, сто два, сто дванадцять можливо для населення отримати всю вичерпну інформацію по цих захисних спорудах.